Всім привіт! Вас вітає один з кращих науково-технічних україномовних YouTube каналів «Механіка по-українськи». Ну, можливо, і не один з кращих науково-технічних. Але врешті-решт, хто ще похвалить, як не сам себе? І сьогоднішній наш випуск присвячується пасовій передачі. Тож пасова передача – це механічна передача, яка призначена для передавання обертового руху з перетворюванням параметрів руху за рахунок сили тертя, яка виникає між шківом і привідним пасом. Останнім часом пасові передачі застосовують досить широко. Їх використовують у приводах електрогенераторів та різних металообробних верстатів, у робочих механізмах текстильної та паперової промисловості, у приводах вентиляційних систем, сільськогосподарських машинах та різних приладах, наприклад, магнітофонах. Пасові передачі не забезпечують жорсткого зв'язку між шківами через можливість проковзування паса на шківах, тому не рекомендується їх використовувати в механізмах, де необхідно точно витримати задане передаточне число. Для передачі корисного навантаження пасовою передачею обов'язково необхідно створити попередній натяг паса за рахунок його пружних властивостей шляхом зміни відстані між шківами або за допомогою спеціальних натяжних пристроїв. У найбільш вживаному вигляді пасова передача складається з ведучого і веденого шківів та замкнутої форми привідного паса, що розміщується на шківах із деяким попереднім натягом. Вільна ділянка паса, що набігає на ведучий шків, називається ведучою віткою паса, а вільна ділянка, що набігає на ведений шків, називається веденою віткою. Тож основні переваги пасової передачі – можливість передавання руху між валами, що знаходяться на значній відстані, плавність та безшумність роботи, які обумовлені еластичністю паса, простота конструкції, обслуговування та догляду в експлуатації і відносно низька вартість, запобігання різкому перевантаженню елементів машини внаслідок пружності паса та можливості його проковзування на шківах, еластичність паса, яка дозволяє пом'якшувати удари і поштовхи під час коливання навантаження.
Ну і до недоліків пасової передачі можемо віднести несталість передаточного числа через можливе проковзування паса, підвищене навантаження валів та їхніх опор, що пов'язане із потребою достатньо високого попереднього натягу паса, низька довговічність привідних пасів, це в межах тисячу — п'ять тисяч годин, необхідність застосування натяжних пристроїв для пасової передачі і неможливість виконання малогабаритних передач для одинакових умов навантаження, діаметри шківів майже у п'ять разів більші, ніж діаметри зубчастих коліс. За конструктивним виконанням пасові передачі бувають відкриті та закриті, які розміщені у спеціальному корпусі. Привідні паси повинні мати достатню міцність, довговічність, гнучкість, зносостійкість, надійність зачеплення зі шківами і невисоку вартість. За формою поперечного перерізу паса пасові передачі бувають плоскопасові, Плоскі паси бувають гумотканинні, які по конструкції можуть бути кордшнурові і кордтканинні, нарізні паси типу А, які працюють при швидкості до тридцяти метрів за секунду, нарізні паси типу Б, пошарово завернуті, які працюють при швидкості до двадцяти метрів за секунду, і нарізні паси типу В, спірально загорнуті, які працюють при швидкості до п'ятнадцяти метрів за секунду. Кордшнурові і кордтканинні паси найбільш поширені. Вони складаються з тканинного каркаса з гумовими прошарками. Основне навантаження сприймається тканиною, а гума забезпечує роботу паса як єдиного цілого, захищає тканину від пошкоджень і підвищує коефіцієнт тертя паса зі шківом. Кордтканинні паси мають гарну тягову здатність, міцність, еластичність, малочутливі до вологи і коливань температури, однак нестійкі до нафтопродуктів. Бавовняні паси дорогі, але добре протистоять вогкості і впливу хімічних речовин. Вони добре працюють при нерівномірних і ударних навантаженнях та допускають швидкості до тридцяти метрів за секунду. Для роботи в сирих приміщеннях або у хімічно активних середовищах, а також при температурах вище від п'ятдесяти градусів Цельсія бавовняні паси не використовують.
Шкіряні паси виготовляють із окремих нарізних смуг шкіри, склеюванням їх спеціальним клеєм або зшиванням. Шкіряні паси серед плоских пасів мають найбільшу тягову здатність і еластичність. Вони добре працюють при змінних і ударних навантаженнях. На шківах малих діаметрів і більших швидкостях до сорока п'яти метрів за секунду. Через дефіцитність і високу вартість застосування шкіряних пасів вельми обмежене. Паси із синтетичних матеріалів є найперспективнішими. Вони мають високу статичну міцність та довговічність. Армовані плівкові багатошарові паси на основі синтетичних поліамідних матеріалів можуть працювати при швидкостях до вісімдесяти метрів за секунду і передавати потужність до трьох тисяч кіловат. Для підвищення тягової здатності синтетичних пасів використовують спеціальні фрикційні покриття їхніх робочих поверхонь. Кращими у роботі є паси із замкнутим контуром. Однак внаслідок особливостей технології виготовлення та дуже великого розсіювання можливих міжосьових відстаней передач плоскі паси, як указано вище, випускаються переважно у вигляді стрічки у рулонах. При монтажі передачі кінці паса слід з'єднувати. Кінці паса з'єднують склеюванням та зшиванням або закріплюють металевими з'єднувачами. Склеювання широко застосовують для гумотканинних та шкіряних пасів. Однорідні за матеріалом паси склеюють по косому зрізу, а шаруваті паси по ступеневому зрізу. Зшивання пасів виконують жильними струнами або шкіряними пасками. Металеві з'єднувачі застосовують для всіх пасів, крім швидкохідних. З їхньою допомогою можна найшвидше виконати з'єднання кінців паса. На рисунку показане з'єднання кінців паса за допомогою шарнірного з'єднувача, а також за допомогою болтів із заокругленими планками. Всі розглянуті з'єднання, особливо останні, так чи інакше підвищують жорсткість і масу паса у зоні з'єднання, що погіршує його роботу на шківах і недопустимо для передач, які працюють при значних швидкостях пасів, більше ніж п'ятнадцяти метрів за секунду. Клинопасова передача застосовується у вигляді відкритої передачі і працює з одним або декількома пасами. Клинові паси – це безкінечні паси з перерізом у вигляді трапеції з робочими боковими сторонами і кутом нахилу сорок градусів. Завдяки клиновій дії ці паси мають підвищену силу зчеплення між шківами, що дозволяє за однакового навантаження одержати передачу з меншими габаритами і з меншим натягом паса.
Mm. Fly your burning hearts in darkest Places. Ooh, there's never been a better time to feel alive. I found no way we're past the lines where truth won't lie. Life is
Залежно від будови несучого шару, клинові паси нормального перерізу виготовляють двох типів – кордтканинні і кордшнурові. У кордтканинних пасах корд складається із декількох шарів віскозної, капронової чи лавсанової тканини. У кордшнурових пасах корд складається з одного ряду кручених анідних шнурів. Такі паси порівняно з кордтканинними мають більшу гнучкість і можуть використовуватися за менших діаметрів шківів і більших швидкостей, але вони мають меншу довговічність. Клинові вузькі паси мають більшу тягову здатність і довговічність, ніж паси нормального перерізу, і поступово витісняють останні, особливо в автомобілях і сільськогосподарських машинах. Клинові паси виготовляють замкнутої форми з різними стандартними довжинами. Розрахункові довжини пасів виміряють за нейтральним шаром у натягнутому стані. У разі збільшення кількості пасів у комплекті важко одержати їх рівномірне завантаження через неминучі похибки розмірів пасів і канавок шківів, тому не рекомендується кількість пасів в комплекті брати більше восьми, практично шести. У разі виходу з ладу одного паса необхідно міняти весь комплект. Клинові привідні паси, що складаються з сегментів, дозволяють вам в лічені секунди отримати пас потрібної довжини і дуже швидко його встановити, не використовуючи ніяких інструментів при цьому. Вони дійсно є високотехнологічними та інноваційними продуктами, застосування яких дозволить вам кардинально скоротити час простою обладнання, зменшити витрати на проведення сервісних робіт та істотно спростити їх виконання. Композиційний матеріал для сегментів привідних пасів складається з почергових шарів армованих поліефірних волокон і поліуретанових еластомерів. В процесі виробництва матеріал проходить процес термічної полімеризації, завдяки чому досягається висока міцність і одночасно еластичність привідних пасів. Вони призначені для тривалої успішної роботи в силових приводах і системах різних типів промислового обладнання.
є чудовою альтернативою клинових пасів, а також кращим рішенням для приводів і систем подачі конвеєрів у багатьох індустріях. Порушення співвісності шківів згубно для гумових привідних пасів, оскільки пази шківів швидко з'їдають їх бічні грані. Частина, що залишилася без всякого захисту, гумова основа пасів в таких умовах може швидко зруйнуватися, а сегментні ремені продовжують працювати в штатному режимі завдяки своїй рухомій конструкції. Найуживанішими є круглі паси діаметром від чотирьох до восьми міліметрів. Ці паси мають низьку несучу здатність і їх застосовують для передавання невеликих потужностей, найчастіше в різних передавальних пристроях та приладів. Круглі паси виготовляють шкіряними, гумотканинними, бавовняними, капроновими та поліуретановими. Поліклинові паси – безкінечні плоскі паси з поздовжніми виступами на внутрішній поверхні. Кількість клинових виступів може бути від двох до тридцяти шести. Поліклинові паси поєднують переваги як клинових – високу тягову здатність, так і плоских – гнучкість пасів, що дає змогу проєктувати малогабаритні передачі. Мала висота перерізу порівняно з клиновими пасами нормального перерізу сприяє зниженню рівня згинальних і обертових коливань в агрегатах. Поліклинові паси особливо чутливі до непаралельності валів і осьового зміщення, оскільки це порушує нормальний контакт паса зі шківами. У плоскій частині поліклинових пасів розміщується високоміцний шнуровий корд із віскози, скловолокна або лавсану і декілька шарів діагонально замотаної тканини, що надає пасу більшу поперечну гнучкість. Зубчасто-пасова передача – це вид механічної передачі, що конструктивно має вигляд пасової передачі, у яких плоский привідний пас на внутрішньому боці має зубці трапеціїдальної або напівкруглої форми, а шківи відповідно їм зубці на ободі. Така передача працює за принципом зачеплення, а не тертя. Зубчасто-пасові передачі поєднують у собі переваги як пасових, так і ланцюгових передач. Переваги зубчасто-пасових передач є такі: Висока навантажувальна здатність і довговічність, відсутність проковзування, оскільки зуб має чітко попадати в впадину, компактність. Зубчасті шківи можуть мати невеликі діаметри, порівняно невисокий початковий натяг і навантаження на вали. Можна забезпечити досить великі передаточні числа в районі до дванадцяти, малошумність у роботі та не потребують змащування. Застосовують у широкому діапазоні потужностей від нуль цілих дві десятих до п'ятисот кіловат. Коефіцієнт корисної дії таких передач сягає дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків. Широкі застосування отримали у сучасних машинах для Г Р М газорозподільчого механізму. Так, давайте розглянемо ще кілька схем, як можуть встановлюватись паси на пасовій передачі. Відкрита пряма передача. Для неї підходить будь-який пас будь-якого розміру, форми чи діаметру. Характерна тим, що в неї осі паралельні і швидкість обертання ведучого і веденого шківів здійснюється в одному напрямку. Омега один рухається проти годинникової стрілки, аналогічно як омега два. Перехресна схема має деякі переваги перед відкритою схемою, а саме тим, що кут обхвату значно більший. Цей кут, до речі, дуже важливий, оскільки саме в зоні, де пас обхвачує шків, і здійснюється передача обертового руху за рахунок сили тертя. Чим більший кут обхвату, тим менше шансів, що шків буде проковзувати. Ну і характерна тим, що обертовий рух на ведучому і веденому шківів різні і напрямлені в протилежну сторону. Ну і з недоліків, думаю, ви вже догадалися, що в точці, де пас перетинається, буде виникати тертя паса об самого себе, ну і відповідно при такій схемі він буде швидше зношуватись. Застосовується, як правило, для плоских пасів.
Peace here in your mind. And I say, I found no place in the dead of night to come alive. Life is waiting on the other side. Follow me into the underground. Watch the world changing as the sun goes down. Follow me into the
Напівперехресна схема характерна тим, що передає обертовий рух між шківами, осі яких мимобіжні в просторі. І тут згадуємо черв'ячні передачі та редуктори. Вона також може застосовуватись для плоских та круглих пасів, і вона не є реверсивна. Тобто обертовий рух не можна передати від веденого шківа до ведучого. В такому випадку пас буде сповзати.
Схема із ступінчастими шківами, під час якої ми можемо регулювати передаточне число, яке нам необхідне без зайвого демонтажу та монтажу приводу. Схема із натяжним роликом. Натяжний ролик встановлюється на ведучій вітці пасової передачі. Така схема не є реверсивною і обертовий рух здійснюється в одному напрямі, як для ведучого, так і для веденого шківів. Саме за рахунок натяжного ролика ми можемо забезпечити необхідний натяг паса і плавність його роботи. Шківи пасових передач виготовляють із чавуну, сталі, легких сплавів та пластмас. Чавунні шківи найрозповсюдженіші. Використовують такі марки чавуну, як Ес Че п'ятнадцять при швидкості паса до п'ятнадцяти метрів за секунду, Ес Че вісімнадцять при швидкості від п'ятнадцяти до тридцяти метрів за секунду та Ес Че двадцять при швидкості від тридцяти до тридцяти п'яти метрів за секунду. Заготовки шківів класично виготовляють литтям. Сталеві шківи у більшості випадків виготовляють збірної конструкції зварюванням від штампованих окремих деталей, тому вони відрізняються легкістю і використовуються при високих швидкостях пасів до сорока метрів за секунду. Інколи заготовками для шківів може служити сталеве литво або круглий прокат. Шківи із легких сплавів виготовляють переважно із алюмінієвого литва. За конструкцією вони такі самі, як і чавунні, але з більш тонкими стінками. Оскільки шківи з легких сплавів порівняні з чавунними та сталевими мають меншу масу, то їх раціонально використовувати в першу чергу у швидкохідних передачах. Пластмасові шківи здебільшого використовують при невеликих діаметрах до триста міліметрів. Їх виготовляють збірної конструкції, де маточина із сталі або чавуну. У порівнянні із металевими пластмасові шківи мають малу масу, а коефіцієнт тертя між пасом та шківом набагато більший. Ці шківи широко застосовують у швидкохідних пасових передачах. Шківи пасових передач у більшості випадків мають обід, який безпосередньо несе пас, маточину, за допомогою якої шків розміщується на валу, та диск або спиці, що з'єднують обід із маточиною. Для плоских пасів найбажанішою формою робочої поверхні шківа є гладка полірована поверхня. Щоб забезпечувати центрування паса, робочу поверхню одного із шківів роблять випуклою, описаною в осьовому перерізі шківа дугою кола. Для шківів клинопасових передач робочими є бокові сторони клинових канавок, розміри і кількість яких вибираються залежно від вибраного перерізу паса. Шків може знаходитись як симетрично відносно ободу чи паса, або розміщений відносно осі. Зазвичай таке положення необхідне для того, щоб правильно розмістити пас відносно інших елементів передач.
Шківи для зубчастих пасів також можуть бути як з співвісною маточиною, так і зі зміщеною. На ободі можемо замітити характерні зубці та впадини для безпосереднього контакту паса і шківа для уникнення проковзування. Кріпитися шківи можуть як за допомогою шпоночного з'єднання, так і шліцевого з'єднання. Перекоси або паралельне зміщення шківів – найпоширеніша причина відмов пасових передач. Більше того, відсутність співвісності призводить не лише до зношення шківів і пасів, але також є джерелом підвищених вібрацій і шуму, що у свою чергу може бути причиною передчасного руйнування підшипника. Тож такі причини можуть виникати при зміщенні вертикального кута нахилу шківів, при зміщенні горизонтального кута нахилу шківів та паралельному зміщенні шківів. Натяжні пристрої в пасових передачах застосовують для створення попереднього натягу, компенсації витягування паса в процесі його експлуатації, а також збільшення кутів охоплення шківів, які впливають на тягову здатність. За конструкцією та принципом роботи натяжні пристрої можна поділити на три групи: полоски, хідні плити та натяжні або відтяжні ролики. Полоски та хідні плити є найпростішими натяжними пристроями, що використовують у пасових передачах із регульованою відстанню між шківами. Ці пристрої прості за конструкцією і забезпечують сталість протягом деякого періоду експлуатації попереднього натягу паса, тому їх раціонально використовувати в передачах з постійним у часі робочим навантаженням. Натяжні ролики застосовують для пасових передач із постійною відстанню між осями шківів. Натяжний ролик – шків з гладким ободом, який притиснутий до зовнішньої поверхні введеної вітки паса близько меншого шківа і вільно обертається. Притискання ролика до паса може здійснюватись встановленим на важелі тягарцями або натягом відповідної пружини. У передачах з натяжним роликом збільшується кут охоплення малого шківа, поліпшується робота передачі з великим передаточним числом при малій відстані між осями шківів. Однак ролик спричиняє додатковий і до того ж в обернену сторону згин паса, що значно прискорює його руйнування. Відтяжні ролики застосовують у клинопасових передачах. Тут пас зазнає лише односторонній згин, що значно менше впливає на його довговічність. Проте зменшуються кути обхвату пасом шківів. Натяжні та відтяжні ролики також раціонально застосовувати при постійному робочому навантаженні передачі, бо вони забезпечують постійний попередній натяг паса.
І на цьому такому страшному рисунку у нас зображується епюра напружень в пасі під час роботи. Вона виглядає ось таким чином. В наведеній вітці напруження, як бачимо, найменше. На великому шківі, де пас починає згинатись, напруження згину зростають, але на малому шківі можемо замітити, що за рахунок меншого діаметру напруження згину будуть ще більші, тож там і буде знаходитись максимальне напруження. Ну і сьогоднішній наш випуск був трішки довший, ніж зазвичай, але сподіваємось, вам явно не було коли сумувати. Тож дякуємо всім за увагу та терпіння. Ну а з вами був YouTube канал Механіка по-українськи. До наступних зустрічей!